Є у мене такий невеличкий фундучок. І нарвав ось таке відерце фундука з частини цього деревця. Так саме нарвав, не назбирав. Чому? Останні декілька років, поки я чекаю, що сам фундук обсипеться, він обсипається, але всередині всі ядра гнилі. Я не знаю, в чому це проблема, можливо, в когось схоже було і підкаже мені, але я здогадуюся, що проблема в тому, що я нічим його не обробляю і, скоріш за все, це якесь грибкове захворювання. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що це за сорт. Я його лише ось так формую. Трохи забагато вже пагонів, потрібно буде, мабуть, все-таки зрізати частину. Навіть не знаю, який сорт. Ось тут один у мене є ще сорт, і ось тут. Це я знаю, бо це я сам садив. А цей ще років, мабуть, вісім тому садив батько. Йому подарував родич. Тому я навіть не знаю, що це за сорт. Схоже на канталонський, але це, мабуть, не він. Ось. Хто знає, в чому проблема, чому так трапляється з горішками, вони псуються. Скажіть, будь ласка, буду вдячний. Почав ось обривати саме зараз, бо вже десяток знайшов на землі був, і всі, що на землі, всі всередині гнилі. Обірвав з десяток з дерева перед цим, перевірив, всі ціленькі, смачні, здорові. А, така ж сама ситуація була того року і поза того, якби я ще почекав тиждень, можливо, там півтора, то всі вони були б на землі і всі були б гнилими.